Я бачив пілотні проекти, ну там побудували, ну там 3-5 модулів якихось, ну якийсь там невеличкий поселочок, ну може 10 модулів, ну на 200, 300, 400 чоловік, людей. Але ж зрозумійте, в нас та переселенців мільйони. Проблема з житлом ключова тут сьогодні в Україні. І насправді я можу сказати взагалі, як на мене, то не дуже правильно і уряд, і міністерство профільно підходить до вирішення цієї проблеми. Бо в нас з одного боку вони розповідають, що не вистачає житла, а я з іншого боку задаю питання. Скажіть, будь ласка, 4-5 мільйони українців поїхали за кордон. А їх житло де воно? Де воно? Воно? Я не к тому, що забирати щось чи що, а воно де? Воно ж тут, да? А як ви думаєте, там ну, там живе там хто? Чи вони просто поїхали, не платять за комуналку, просто спостерігають? Я до чого веду, що в такій ситуації треба шукати такі варіанти, вони, можуть, не всім подобаються. Але те, що швидко грошей ми не знайдемо і потужності, щоб швидко побудувати мільйони квадратних метрів, бо коли ми говоримо про мільйони українців, ну зрозумійте масштаби цього будівництва. Ладно, там поїхала значна частина там на Закарпатщину, там на західні регіони, там якось вони дійсно, там йде такий певний будівельний бум, все будують, щось там заселяється, ті, в кого є гроші. Ті, в кого є гроші. А ті, в кого немає грошей, хто просто отак війна накрила, вони в чому мати народила, там поїхали там з копійки, без копійки в кармані кудись там.
От я, до речі, пане Олексію, про фокус уваги на регіонах, які постраждали найбільше. Певно, на цьому потрібно акцентувати увагу. Чи там ітиметься мова про загальні стратегії, про загальне будування, про загальну відбудову? Чи готувалися, можливо, посеред народних обранців, посеред ваших колег, якісь певні презентації, стратегії, представники саме з...
Ну, дивіться, це урядове завдання. Я думаю, що ті депутати, які, ну, достатньо багато депутатів опікуються переселенцями, там вони дійсно постійно там приймають участь, там той же Фролов, там Гриб Вікторія, там, ну, є там десяток депутатів, слава Богу, опікуються, вони більш-менш знають.
Угу.
Але чи знають вони цілісну картину, я не переконаний, розумієте? Бо якщо сьогодні навколо житла, от я послухаю там пані Шуляк, от ключове – це прийняти закон про засади державної житлової політики. От каже пані Олена, що без цього закону ну просто нічого не буде. А я читаю цей закон, та нічого там не написано. Це просто простий рамковий закон, ну такий загальні гасла, там нічого там конкретно немає, і грошей там теж немає. Просто сказано, треба будувати соціальне житло. Чудово. А що заважає? Цей закон про соціальне житло 20 років існує і не виконується. А що заважало будувати до? От. Тобто вони таке враження, от знаходять якусь фішку таку, кажуть, от поки цей цей потужний закон не буде прийнято, от ми не можемо нічого робити. Потім починаєш розбиратися, та нічого той закон особливо і не вирішує, розумієте? Було би бажання. Ну, поживемо, побачимо. Я не хочу тут ні консерваторам, не хочу, щоб це як сарказм якийсь або іронія, там, розумієте, або там зловтішання. Ну, хай показують результати. Ну, як на мене, по результатах, ну, я більше відстежую зараз, безумовно, енергетику. Ну, всі розуміють фіаско ринків, ринкової реформи, фіаско корпоративного управління. Всі розуміють, який безлад весь цей час творився в Нафтогазі, в Укренерго, в Укргідроенерго там свої проблеми, розумієте, і все. І всі ці байки, які останніми роками ми спостерігали, слухали, все чудово, реформа, все це. А зараз кругом борги, газу немає, грошей немає, всі кричать підвищуйте тарифи, а починаєш розбиратися, а куди ви діваєте ці гроші? Куди ви діваєте? У вас вистачає грошей, які ви збираєте, вистачає сьогодні на всі програми. Тому в мене такий, ну, критичний, я просто буду спостерігати і намагатися бути максимально об'єктивним і професійним, коли я щось професійне побачу. Поки що це гасла, гасла, гасла і піар. І якщо ви побачите роботу практично кожного, ну багатьох, переважно більшості міністрів, особливо віце-прем'єрів, в них ключова робота – селфі, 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 селфі. Поїхав кудись, селфі, селфі, щось фоткався, щось там, якийсь там під'їзд там відремонтували, селфі. Ну, ми по одному віце-прем'єру дуже багато бачили, дуже успішному по інтеграційному, розумієте? Селфі, піар, піар, селфі, селфі, піар. От максимально треба всім втюхати, що шалена, шалена робота йде. Запитуєш, а де її можна помацати? І щось там не дуже відбувається.